Всім привіт! Хочу представити інкубатор для перепелів з підручних матеріалів на швидкоруч. Ну, з полуавтоматичним переворотом яєць. Зроблений за кілька днів своїми руками. От. Поворот яєць полуавтоматичний, здійснюється як карусель. З чого він складається? Складається насамперед з терморегулятора. Ну, у мене отакий. Термометра для інкубаторів. Нагрівателя. Два штуки поставив, от, дві пластини по 100 Вт. Кожна, з'єднаних послідовно. Бо хотів з'єднати паралельно, але вони мають дуже велику інерцію в температурі. Довго, ну, температура нагрівається, терморегулятор спрацьовує, а температуру далі наганяє. От. Пінопласт, полістирол, двойка. Розміри довільні, листок який був, кусок пінопласту, тут от видно, що з кусків боковушки такий зробив. Для перепелів получився на 90 яєць. Для мене, перепеловода-любителя, більше як достатньо. От. Ну, тут понятно, стекло стекляне для того, щоб було видно вилуплення яєць. Звідси наблюдати можна було все за процесом. Обшив от тут фольгою такою з утеплителем, щоб нагріватель не плавив пінопласт. Все. З кришкою все зрозуміло. Тут прикручено шурупами до рейок, щоб усилити каркас. От, кришку поки ми відставимо в сторону. От, сам хочу показати, що я зробив всередині. Всередині, от, щоб було під руками, поставив, ставлю отак одноразові стаканчики, 8 штук, які будуть тако налиті десь отакого уровня води, щоб вона при повороті не виливалася, то шукав ємкості, щоб були великі. Можна лоток якийсь високий поставити, отакий, ну, вузенький. О, ну, але це підбирати буду влажність. В два налью стаканчика, в один, в три, в скільки підберу, вон за психрометром таку влажність і відрегулюю.
От, стаканчики от виймаються, легко миються. От, далі зробив лоток, теж який виймається для яйця. От, рамка. Рамку оббив сіткою для шпакльовки з стекловолокна, на якому будуть лежати яйці і вилуплюватися перепела. І от сітку видно. Сітка стальна, яка буде підтримувати буде стальна сітка. От. Яйці буде тримати, щоб вони вертикально дзьобиками стояли. Зараз покажу. От сітка, і от яєчко вставляється, і воно тут ніде не дівається. Сітка ячейкою десь 2,5 на 2,5, стальна, оцинкована, ну, яку використовував в клітках для перепелів. От. Тепер покажу, як збираю інкубатор, і будемо перший раз його випробувати. Сьогодні ж. От. Ставлю отак сюди сітку. Вставляю сюди стаканчики. О, стаканчики. О. Це сьогодні буде перший пробний запуск інкубатора в роботу. Але це вже в мене четвертий інкубатор. І всі вони були різних конструкцій. І в кожному щось вилуплялося, але вилуплялося все з хорошим виходом. Тому що треба відрегулювати правильно технологічний режим інкубації. От. От так для... Закладемо пару яєць, це для показу, як будуть вони перевертатися. От. От. Яєчка вставлені, інкубатор стоїть, і ми його перевертаємо отак. Раз. І це достатньо зробити там, ну, 4 рази на день, можна навіть 2. Є відео в Ютубі, що перепелині яйця в такому горизонтальному положенні вилупляються навіть без перевороту яєць. Ну, але я зробив отак для удобства, щоб в мене всі могли їх перевернути і не залазити туди, куди не треба. Ну, от. Кришка. Кришка, ставимо кришку. Ну, звісно, наливаємо води в стаканчики, зараз я наливати не буду, бо його треба поставити вже на стаціонарне місце, де він має бути. О. Кришка, терморегулятор включається в розетку. Температура відрегулюється по градуснику. О. І Психрометром отаким. От я його туди положу. Тут він є влажний термометр і сухий. І таблиця. Ну, в общем, має бути температура 37 з половиною десь для перві дні, то мокрий має показувати 30 градусів, там 35. Ну, 30,05. Це буде якраз така влажність для перепелів, сама нормальна. От такий інкубатор зробив. Буду сьогодні заправляти яйцями, пробувати, тестувати. Підписуйтеся на мій канал, буде багато відео про перепелів. Ну і ще багато чого цікавого.